Що стосується порядку звільнення, в першу чергу ми звертаємось до положення про проходження військової служби, саме пункт двісті тридцять третій. В цьому пункті визначається дослівно, що військовослужбовці, які бажають звільнитися з військової служби, подають по команді рапорт та документи, які підтверджують підстави для звільнення. З цієї норми слід розуміти, що військовослужбовець подає письмовий рапорт по команді. Поняття по команді, воно повністю співвідноситься з е, статутом внутрішньої служби, що з усіх питань військовослужбовець звертається до безпосереднього командира, в тому числі позиція військових частин і в ході неодноразових судових розглядів вже, ну, є визначення, скажімо, що подача рапорту по команді – це коли військовослужбовець звертається до командира роти, якщо це окремий взвод, до командира взводу, командир безпосередньо клопоче перед наступним вищим командиром, і так наказ, ну, відповідні матеріали, відповідний рапорт з матеріалами, він доходить до посадової особи, яка має право видати наказ про виключення з військової частини. Ну, звісна річ, під час розгляду матеріалів на звільнення свою резолюцію ставить помічник командира з правової роботи, це юрист частини батальйону, крім того, також такі документи додатково ще перевіряє юрист бригади. Якщо, наприклад, рішення приймається командуванням роду військ, то відповідними вже помічниками з правової роботи відповідного рівня. Ну, як я зазначав, подача рапорту по команді співвідноситься з статуту внутрішньої служби, пункт чотирнадцятий. Що стосується подачі рапорту поштою на адресу військової частини, теоретично така можливість вона передбачена. Навіть судова практика також вказується, що подача рапорту поштою прямо не заборонена відповідним положенням про проходження військової служби, а отже, військовослужбовець має право скористатися такою можливістю. Але з практики не рекомендую одразу подавати рапорт на звільнення на юрадресу військової частини. Як показує дев'яносто відсотків, навіть більше, такий рапорт ігнорується або просто надається відмова у зв'язку з порушенням е, порядку подачі рапорту. Е, подавати такий рапорт можливо лише коли військовослужбовець неодноразово звертався до командира роти або командира взводу з рапортом про звільнення, такий рапорт ігнорувався або взагалі не приймався. Тоді вже військовослужбовець, знову ж таки, звертаючись до статуту внутрішньої служби, що в разі невирішення питання безпосереднім командуванням має право звернутися до наступного прямого командира, начальника. Відповідно, в цьому випадку військовослужбовець прописує обов'язково в рапорті, що мною бажано неодноразово подавався рапорт про звільнення там, командиру роти, рапорт було проігноровано, не прийнято, у зв'язку з чим вимушений звернутися вже до командира військової частини. І вже тоді ми прописуємо всі підстави для звільнення, всі документи. Ну і ось якраз визначення з судової практики, що положення про проходження військової служби не містить імперативної норми щодо особистого подання рапорту про звільнення з військової служби. Це саме аргументація, чому військовослужбовець все ж таки може поштою направити рапорт. Ну, але, скажімо, є рішення суду, є практика. Звісно річ, можливо все це оскаржувати в суді, але оскарження може зайняти від чотирьох місяців і більше. Тож, чи є з практичної точки зору для військовослужбовця корисним подача саме поштою, треба вже дивитися від обставин, бо іноді військовослужбовці ставлять такі рамки, що іншого виходу, на жаль, немає. Що стосується вимог до рапорту на звільнення, це також доволі актуальне питання, оскільки допомагає військовослужбовцям готувати рапорти на звільнення, оформлює їх. І часто військовослужбовці пишуть, а я звернувся в строєву, я звернувся до юриста, мені сказали, рапорт не такий, не за встановленим зразком тощо. Будь-якого наказу на сьогодні, який визначає шаблон або затверджений зразок рапорту на звільнення, не існує. Ми знову ж таки звертаємось до положення про проходження військової служби, пункт двісті тридцять третій. В цьому пункті прописуються лише загальні вимоги до рапорту. По-перше, в такому рапорті повинна бути вказана підстава для звільнення з військової служби. Там, ну, прописати, наприклад, утримання трьох неповнолітніх дітей та відсутність заборгованості по аліментам. Також військовослужбовець обов'язково в рапорті вказує про бажання проходити військову службу в військовому резерві за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Це обов'язково повинно бути написано або так бажаю, або ні, не бажаю. Також в рапорті на звільнення обов'язково вказується територіальний центр комплектування, до якого в подальшому повинна бути надіслана особова справа. Ось якщо е, пропустити ці вимоги і оформити рапорт, наприклад, без вказівки про бажання проходити військову службу в резерві, з формальної точки зору військова частина все ж таки може надати відмову і оскаржити в судовому порядку. Особисто моя думка, буде дуже малоймовірно, оскільки дійсно порушені вимоги положення про проходження військової служби. Тож звертаємо на це увагу. Також іноді є ситуації, коли військова частина надає свій зразок рапорту для звільнення, буквально три абзаци. Прошу звільнити, коротенька підстава або просто вказівка пункт, частина, стаття, і там в двох словах обставина вказана, направити справу там до територіального центру комплектування, претензій до військової частини немає. Скажімо, такий рапорт, він дійсно має своє критичні моменти, що відсутні ось вказівка про проходження у військовому резерві, але тут вже дивимось на практику. Звісна річ, що якщо протидіяти військовій частині, подавати там рапорти свої, все інше, військова частина, ну, командир військової частини може банально затягувати такий рапорт і на декілька місяців розгляд. Позитиву для військовослужбовця в цьому випадку немає. Але все ж таки, якщо йти, як вимагає військова частина, треба розуміти, що в критичному моменті, якщо ми захочемо подавати позов до суду, це буде великий мінус саме для військовослужбовця. Тож зважаємо всі за і проти. Ну, звісна річ, до рапорту долучаються документи, які підтверджують обставини для звільнення. Жодного переліку документів, які повинні долучатися до рапорту на звільнення, будь-яким внутрішнім наказом Міністерства оборони або будь-якими іншими нормативно-правовими актами чітко не встановлено. Єдине, що можливо в майбутній практиці, що юристи військової частини за окремими підставами будуть знову ж таки звертатися до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят щодо переліку документів, які надають право на відстрочку. Ну, звісно річ, в повній мірі користуватися цим переліком неможливо, бо, наприклад, підставою для відстрочки є здійснення догляду за батьком або, наприклад, за дружиною. А в підставах для звільнення є прописано необхідність здійснення, тобто до моменту, як там отримані довідки про отримання компенсації, актів тощо. Тож не в всіх моментах можливо буде правомірно з боку військової частини вимагати точ, точний перелік по цій п'ятсот шістдесятій постанові. Але ж знову ж таки, якщо, наприклад, взяти підставу для звільнення безвісно зниклий родич військовослужбовець, то військова частина може сказати: ось аналогія права, тут потребується рішення суду, ми будемо лише ці документи, такий перелік вимагати. Не згодні, звертайтесь до суду. Як буде суд в подальшому розглядати ці справи, ну, на мою думку, будуть різні е, думки судів. Одні погодять таку відмову, інші все ж таки скажуть, що ні, протиправно. Також доволі цікаве питання, звідки пішла вимога нотаріально завіряти документи. Ми звертаємось до наказу Міністерства оборони, а саме інструкції з організації виконання положення. В цьому пункті чотирнадцять крапка десять прописується, що звільнення з військової служби саме через сімейні обставини або інші поважні причини здійснюється за наявності оригіналів документів, що підтверджує таку підставу для звільнення. Як бачимо, формулювання за наявності оригіналів документів прямо не вимагає, щоб військовослужбовець <clears throat> до рапорту долучав саме оригінал документу. Тобто, теоретично, згідно цього наказу, військовослужбовець подає копію документу, показує оригінал командиру, юристу, ось оригінал є, ось звірте, і все, і подається Така копія. Подавати оригінали документів, зокрема, це якщо особисті документи, паспорт, довідка мсек, наприклад, рішення лікарської консультативної комісії, пенсійне посвідчення, це не є розумним, оскільки велика кількість випадків, коли такі документи губляться, чи спеціально, чи через певні обставини, або ну, банально був ракетний обстріл, прилетіло саме там, де знаходились документи, вони згоріли. Це не є е, актуально. Тож, все ж таки для перестраховки вже склалась така багаторічна практика. Всі копії документів завіряємо нотаріально, обов'язково звіряємо, щоб всі анкетні дані співпадали між собою в документах, бо навіть є випадки, коли українська є написана в одному документі, в іншому документі російська є написана, ну, е, українська. І на цій підставі е, командир, ну, юрист військової частини казав, ось тут неспівпадіння по документам, тож я не можу встановити, наприклад, родинний зв'язок, відмова у звільненні. На це також звертаємо увагу, були вже неодноразово випадки. Ну і, звісна річ, військовослужбовець на власний розсуд визначає, який перелік документів буде підтверджувати його обставини для звільнення. Військова частина не зобов'язана збирати ці документи. Військова частина має в повноваженнях перевірити ті чи інші подані документи. Зокрема, актуальним було ну, до вісімнадцятого травня, коли звільнення відбувалося у зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю. Наприклад, це буде актуально, якщо у дружини з третьою групою інвалідності онкозахворювання. Військова частина має право подати запит до, від, до відповідної мсек з метою підтвердження інформації, чи дійсно була встановлена група інвалідності, чи дійсно це захворювання пов'язано з онкологією. Тож такі випадки також можуть мати місце. Ну і, звісна річ, після того, як військова частина вивчає всі документи, вже надає свою резолюцію, чи є підстави для звільнення, чи немає підстав для звільнення. Загалом рішення про звільнення приймається відповідною комісією. При військових частинах вона там створюється, ну, зокрема, це бригади, формально здійснюється засідання, відбувається голосування і приймаються відповідні резолюції, чи розглянути рапорт, чи відмовити, іноді є рішення повернути рапорт на доопрацювання. Також доволі актуальним питанням є, в які строки повинні розглянути рапорт. Чітко законодавством не встановлено, тож регламентуємося законом України про звернення громадян, про інструкції з діловодства, в якому вказано, що якщо строки чітко не визначені, тоді визначається один місяць на розгляд цього документу. Цю практику, ці визначення, в тому числі судова практика, судді також зазначають і визначають ось цей одномісячний термін на розгляд. На практиці відбувається звільнення протягом місяця, бувають півтора-два. Це може бути пов'язано як з об'єктивними підставами, наприклад, переміщення військової частини з однієї зони бойових дій в іншу, відповідно, штаб переїжджає, там їм не до звільнення, не до перегляду документів. Відповідно, також бувають моменти, коли військова частина пересилає документи, розглянула, направила документи на розгляд, поки поштою вони надійшли, поки там їх знову ж з моменту реєстрації розглянули, і так може бути до двох з половиною місяців. На жаль, такі випадки є, з цим також працювали, подавали адвокатські запити. Ось саме з адвокатськими запитами більш-менш можливо якось підштовхувати до розгляду остаточного, остаточного, ну, прийняття остаточного рішення по цим документам. А, і також ще варто зазначити, що ось цей перебіг тридцятиденного строку, він розпочинається саме з моменту реєстрації рапорту. Тобто не з моменту, коли військовослужбовець надав, там, наприклад, командиру роти рапорт, а саме коли буде стояти вхідний номер. Це також в судовій практиці зазначено, визначено, тож звертаємо на це увагу. І також головне питання, яким органом здійснюється видача наказу про звільнення. Все залежить від військового звання військовослужбовця. Якщо це рядовий та сержантський склад до молодшого лейтенанта, то звільнення відбувається командирами бригад, полків, кораблів першого рангу, тобто на рівні командира бригади видається наказ про звільнення. Якщо це військовослужбовці офіцерського складу до підполковника включно, звільнення відбувається за наказом <clears throat> командувача оперативних командувань, командувача видів окремих родів військ. На практиці це відбувається за наказами командирів родів військ. Оперативні командування просто розглядають документи, це для сухопутних військ, і відповідно в подальшому направляють до командування сухопутних військ. Що стосується випадків, коли військовослужбовці виключаються в зв'язку з тим, що вони безвісно відсутні чи оголошені померлими. Якщо, ну, відповідно до рішення суду, якщо це особа офіцерського складу, то здійснюється за відповідним рішенням міністра оборони України. Якщо це особа рядового складу, сержантського, старшинського складу, командуванням видів, ну, родів Збройних сил України. Після того, як до військової частини, до батальйону надійшов наказ про звільнення військовослужбовця з військової служби, військовослужбовець повинен здати посаду відповідні строки з моменту видачі наказу про здачу посади. Як правило, для рядового складу це п'ять-десять днів. Є випадки, коли вже командування чудово розуміє, що тут буде звільнення, і військовослужбовцю вже видають обхідний листок, і він ходить і здає все майно, і банально просто очікує, коли надійде наказ про звільнення, після чого приймається за необхідністю наказ в самому батальйоні окремий, і на руки видається витяг з наказу, і військовослужбовець протягом п'яти днів зобов'язаний з'явитись до територіального центру комплектування. Що стосується е, особливостей звільнення за станом здоров'я, до дев'ятої години ще п'ять хвилин. Перепрошую, що так затягнув, бо тема доволі актуальна і багато питань. Дуже швиденько пройдемось. Звільнення за станом здоров'я. Коли є рішення військово-лікарської комісії про непридатність, медичний заклад направляє такий документ до військової частини, і, ну, в більшості випадків військовослужбовець пише рапорт, долучає свідоцтво про хворобу, після чого командування направляє документи до посадової особи, яка зобов'язана видати наказ, і згідно з положенням про проходження військової служби, зокрема це пункт двісті сорок, наказ повинен бути прийнятий негайно. Але, на жаль, ось це визначення негайно, це день, два, тиждень, не визначено. На практиці буває протягом десяти днів, буває таке, що і місяцями очікують. Зокрема, це коли подача рапорту відбувалась через територіальний центр комплектування, коли військовослужбовець виписався з медичного закладу, через територіальний центр комплектування подав рапорт на звільнення і, відповідно, вже вдома очікує на надходження наказу про звільнення.